Друзі, я Ludmyla Kasatkina, мені 68 років. Я жила на Україні в Києві, приїхала в Неаполь, приїхала в Італію, хотіла подивитись, хотіла попробувати друге життя, яке воно тут класне. Працювала, заболіла, знайшла рішення, знайшла компанію Coral Club. І я що для себе поняла, що іменно наша компанія, яка дає можливість бути здоровою. Я думала, що це ліки, а це не ліки. Вона не лічить, а дає можливість людині бути здоровою. Я пройшла концепцію здоров'я. Такої концепції немає, такої, як в нас Coral Club. Я пройшла поетапно концепцію здоров'я, і я рішила всі свої питання по здоров'ю. І так я продовжувала приймати продукт, і мої подруги захотіли почистити свій організм. Я предложила, підписала, вони підписались, побачили, що дійсно продукт дуже цінний, що вони ізбавились від багатьох болячок, чи як сказати. І потім мій спонсор Олег Делімарський, він мені сказав, що тут ще можна заробляти гроші і строїти бізнес. Я розказувала людям, люди брали продукт, продукт дуже хороший в нас, і вони побачили результати і почали ділитися своїми друзями. І так я почала заробляти додатковий дохід 300-500 тисяч доларів. І сьогодні я знайомлюся з людьми, проводжу зустрічі і розказую про можливості, яких я не знала. Я працювала 25 років, і я ніколи я не думала, що я можу бути свободна, що я можу отримати додатковий дохід, що мені не треба вставати рано утром на роботу, з утра до ночі мені треба працювати. Якщо ти дивишся це відео і воно тобі відкликається, залиш коментар.